Всім привіт! Мій ранок не з кави виглядає сьогодні ось так. Не побоюсь цього слова, з елітою аматорського велоспорту Рівного. Паша, Саша і Назарчик. Так що їдемо отримувати максимум задоволення. А вам всім гарного дня. Їдемо сьогодні по маршруту 50 миль, тільки в зворотньому напрямку. І ось вже закінчується наш асфальт. І почнеться зараз там справжнє MTB. Красавчик. Оце то обхилчик, звісно. Молодець. В дитинстві я думав би, що я виграв джекпот. Дивіться, скільки гороху. Ням-ням. Мій перекус. Село Гіліча. Золота серединка маршруту якраз десь там 40 кілометрів. Взяв затестити Назарчика. У нього велосипед. Spesh Epic Hardtail. Вага велосипеда плюс-мінус 9 кг, відчувається. Суттєво різниця просто. Тільки сів і вже відчув. А на таких моментах, як стрибок, там, технічних участок, то взагалі пушка. Просто як пташечка. Взлетів і аби приземлився. Назарчик згадував одну з історій, як він переїхав для Паші окуляри на цій ділянці дороги. <laughs> Паша роздупляється, згубив свого компа. Коротше, нам повезло, вернулися, знайшли за метрів 50. Але вже, звісно, очканули нормально. Ти що, блін, був би посіяв би на котлету.
А що таке? Ну, вже типу сохне.
Головне розслабитися.
Так?
Пушка така ж. Все. Квітка. Не просто прожитий день, а чудовий момент для того, щоб було потім що згадати.